Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! Сьогодні намалюємо гарбуз. А ви, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. Краще покласти аркуш паперу горизонтально і намалюємо гарбузик сегментами у формі овалів. Буде один цілий овал, далі будуть половинки овалів. Вгорі залишаємо трошки місця для стебла та листочка, а нижче по центру малюємо перший овал. Овал буде такий видовжений. Тепер вгорі цього овалу знаходимо серединку, трошечки відступаємо у правий бік і звідси малюємо такий напівовал. І закінчуємо його трошки вище першого овалу. Тепер так само від центру відступаємо вже в лівий бік і малюємо такий же напівовал і закінчуємо його трошки вище центрального овалу. Ось тут видно, що центральний овал трошечки довший. Тепер від початку бокового овалу відступаємо трошки в сторону і малюємо так само ще один напівовал. І він тепер закінчується вище попереднього. Тепер тут відступаємо в лівий бік і так само малюємо напівовал. І так само закінчуємо його тут трошки вище, ніж попередній. А тепер намалюємо стебло. Малюватимемо його від місць ось цих, де ми починали малювати останні овали. Лінія вгору. Тепер з другої сторони. Знизу лінії трошки розширені, а зверху вони звужуються. Вгорі помітимо таким овалом зріз. Малюйте його більш пласким, ніж у мене. Намалюємо такими лініями текстуру на стеблі. І за стеблом видно ще сегменти гарбуза. Ось так малюємо один маленький, з другого боку так само. І ще по одному найменшому. Зверху на стеблі намалюємо такі ще закручені вусики. Звідси ось так. Можна додати ще товщини. І намалюємо невеличкий листочок. Лінія в сторону і сам листочок. Ми намалювали лише половинку листочка, другу половинку ми не бачимо. І тепер розмалюємо наш малюнок. Для цього я використовуватиму маркери. Якщо у вас маркерів немає, можете обрати кольорові олівці, фломастери або фарби.
До речі, гарбуз настільки невибагливий у догляді, що його можна вирощувати у будь-якій точці світу, звичайно, крім Антарктики. А ще гарбуз дуже корисний, у ньому багато заліза та інших вітамінів. І не менш корисна гарбузова олія, яку роблять з насіння гарбуза, і вона вважається однією з найдорожчих у світі. Для виготовлення одного літра гарбузової олії потрібно приблизно від тридцяти до сорока середніх гарбузів. А от ви любите гарбуз? І в якому вигляді? Можливо, сирим, чи гарбузову кашу, або кекси, чи гарбузовий пиріг? Напишіть мені в коментарях. І можна залишити так, або ж додати відтінку більш темними кольорами. Вздовж чорної лінії з одного боку я проводжу лінію темно-помаранчевим. А ось ті сегменти, які ми намалювали за стеблом, можете одразу розмалювати темнішим, тому що там більше тіней. Я використала ще один відтінок помаранчевого і так само додаю ним відтінку. На кожному сегменті гарбуза додаю трошки штрихів від верху до центру і знизу також до центру. Не роблю їх дуже довгими. Темнішим зеленим промальовую декілька ліній на стеблі, також на листочку. І проводжу лінію темно-зеленим біля основи. І тепер гарбуз готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.